Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео я покажу вам нові книги, які з'явилися у моїй бібліотеці. Але перед тим, як переходити безпосередньо до книг, нагадую вам про свій промокод SVITLO, який діє в інтернет-магазині та в фізичних книгарнях Vivat. Він поширюється на всі книги самого видавництва Vivat, окрім передзамовлень і акційних позицій, а також на книги більшості інших видавництв, які представлені на сайті або у книгарнях. Тому, якщо замовляєте там книги, скористайтесь, не забувайте. І також нагадую, що у описі до відео я завжди залишаю посилання, на де можна придбати ті книги, про які я розповідаю. Це або сайт Vivat, якщо вони там є, і якщо на них діє мій промокод і дає 10% знижки, або ж це посилання на сайт Yakaboo, де також часто бувають акції і вигідні пропозиції, тим більше зараз період Чорної п'ятниці, на дуже багато позицій хороші ціни, тому зазирайте, не забувайте, посилання для вашої зручності я залишаю. А тепер поїхали до книг. І сьогодні нетрадиційно я хочу почати саме з дитячих книг. І почну з такої новорічно-святкової різдвяної новинки. Це «Ослик Луні та його зимова історія». Книга, яку написала і проілюструвала Софія Філіпчук. Ви можете її знати за крамничкою на дереві On a Tree. І там у неї завжди багато, Софія ілюстраторка, і вона створює дуже затишну канцелярію, дуже милі дрібнички, і прикраси, і новорічні різні речі. І я посилання на її сайт теж залишу. І ось вона нещодавно видала свою книгу, яку написала та проілюструвала, і вона розповідає про ослика Луні, який намагався врятувати зірку, яка впала з неба. Це історія про мрію, про здійснення бажання, про силу віри в свої мрії і про те, що дива трапляються і справжні друзі трапляються. Дуже мила і зворушлива історія, дуже святкова, зимова, тут гори, Карпати і цей милий ослик Луні, який не лише допомагає зірці, але й знаходить справжніх друзів. З цією книжечкою Софія також мені надіслала листівки, які доповнюють цю історію, тобто там є фрагменти з цієї книги і дуже багато затишних канцелярських дрібничок я вам у дозйомці покажу. І я дуже дякую за таку книжку. Нам вона для діток від 3 років, тому якщо обираєте подарунок собі, близьким дітям, хрещеним, то раджу звернути увагу, але Захару менше 2 років і йому дуже сподобалося, тому що тут дуже великі ілюстрації, цікаві картинки і небагато тексту, що йому теж зараз подобається.
Тому дуже мила і класна святкова книга. Наступна теж, не знаю, як у вас, а у мене вже такий передноворічно, передріздвяно-святковий настрій, я собі стараюся його підтримувати і піднімати. І наступна книга, яку я вже замовила Захару, це «Хто поцупив шапку Санти». І це книга-картонка з віконечками, які відкриваються. Тут історія в тому, що Санта прокинувся напередодні Різдва, і йому от-от уже вирушати, щоб розвозити подарунки, а він все ніяк не знайде свою шапку. Він мандрує своїм будинком у її пошуках і натрапляє на різних жителів цього будинку, на ельфів, білочок, їжачків, які займаються своїми передноворічними приготуваннями, передріздвяними приготуваннями. Дуже мила історія, яка теж полюбилася нам уже і вже зачитана. <laughs> Не знаю, що з нею буде до Різдва. І ще одна схожа, але трошки меншого формату, це «Різдвяна метушня», це про Санту, який теж довго спав, і от у нього вже мало часу перед виїздом, щоб розвозити подарунки, і він починає бігати по будинку, все перевертати, шукати свої речі, з ним трапляється різна халепа, він створює цілу метушню в своєму будиночку, і тут теж цікаві віконечка, які відкриваються, і можна побачити додаткові ілюстрації. Обидві ці картоночки я замовляла на сайті Vivat, тому зверніть увагу, у них є прямо окремий розділ «Новий рік та Різдво», і там уже є підбірка дитячих книг так точно, тому не забувайте, заходьте і зазирайте. Ну і ще дві книжечки, які покажу, це серія про Шустя і Шуню від Artbooks. У нас вже було дві книги подаровані, і вони настільки сподобалися нам перед сном читати, що я дозамовила ще дві книги, але поки якось до них не доходять руки у Захара, тому залишаю йому на потім. Якщо ви пережили дитячі книги, то не даремно, тому що зараз ми переходимо уже до дорослих. І почну я з книг, які приїхали до мене на огляд. І це книги від видавництва Віхола. Це просто, подивіться, <laughs> це, здається, рекорд у серії «Неканонічний канон». Це книга Василя Земляка «Лебедина зграя і зелені млини». Я, чесно кажучи, абсолютно не знаю про цього автора нічого, тому і вибирала саме цю книгу із дайджеста, який надіслало видавництво, тому що мені цікаво якраз в неканонічному каноні відкривати ті імена, які для мене або забуті, або взагалі незнайомі. І я так звернула увагу, що тут буде 700 сторінок, здивувалася цьому, але коли книга приїхала, вона взагалі мене вразила своїм об'ємом. Вона дуже така товстенька, але я в очікуванні гарного читання. З того, що я прочитала тут в анотації, мова буде йти про українське село десь 20-40-ві роки минулого століття.
І тут буде змальований якийсь побут, якісь життєві моменти тих чи інших героїв. Мені дуже цікаво, знову ж таки, відкривати для себе ці імена, і я абсолютно не знайома з творчістю Василя Земляка, тому в великому передочікуванні від цього знайомства і обов'язково розповім вам, як мені. І ще одна книга дуже красива, яка приїхала від видавництва «Віхола», це Іван Франко «Перехресні стежки». Мені дуже подобається ця їхня серія, хоча декому вона більш така видається ретро, але мені це у ній і подобається, тому що вона така на межі між ретро і дуже стильними сучасними виданнями. Там уже виходила і Кайдашева сім'я Нечуя Левицького, і от Леся Українка, здається, анонсована. І ще там, здається, є Коцюбинський і його «Тіні забутих предків», які я теж хочу саме в цьому виданні. З Іваном Франком у мене було теж, як і з більшістю авторів, яких ми проходили у школі, пройшли і забули, але нещодавно я читала його Захара Беркута, і цей текст мене дуже вразив своїм смисловим навантаженням, тими темами, лініями, сенсами, які там закладалися, і неочікувано сучасними такими деякими думками, які висловлює там автор через своїх персонажів. І загалом мені хочеться продовжити знайомство з Іваном Франком, чи передзнайомство, чи знайомство. В будь-якому разі теж великі очікування від цієї книги. Це один із таких найбільш знакових текстів автора. Ну і за сюжетом у «Перехресних стежках» у нас є молодий адвокат, чоловік, який приїжджає у невеличке галицьке містечко і зустрічає там кохання своєї юності. Ця жінка одружена, але шлюб нещасливий, вона потерпає там від насильства, їй вже немає сили терпіти, і одного разу вона убиває свого чоловіка. Знаючи з того, як Франко описує своїх спогадів, скажімо так, як Франко описує певні речі, психологічні мотиви і портрети героїв, мені здається, що це буде дуже глибокий психологічний роман, і впевнена, що він мені сподобається навіть зараз, але почитаємо детальніше, тоді розповім. Книжечки, які приїхали мені від видавництва РМ, це книга джунглів Кіплінга та Робінзон Крузо Даніеля Дефо. Загалом книгу джунглів я вичитувала для видавництва РМ, і це був дуже прекрасний досвід, <laughs> тому що я не читала в дитинстві книгу джунглів, тільки дивилася мультики, то там якісь уривки, і я прочитала перед цим передмову. Тут ця серія світова у РМ буде видаватися з передмовами Ганни Улюри, і мені дуже сподобалося те, як вона розповідала про життя і творчість Джозефа Редьярда Кіплінга, І як вона зазначала і підкреслювала те, що книга джунглів не зовсім уже така і дитяча історія. І, до речі, відверто кажучи, це одна із тих передмов, які мені сподобалися, тому що я дуже часто уникаю читати передмови або залишаю їх на після прочитання, тому що зазвичай там критики або літературознавці трошки спойлерять, або переказують просто сюжет, або розповідають якісь очевидні речі з нього. І ось ця передмова мені справді була цікавою, пізнавальною, і вона просто розширює сприйняття тексту справді, як і задумано. Тому, якщо ви не читали книгу джунглів, я вам рекомендую перечитати. Це дуже екзотична якась історія, деякі речі для мене видавалися дикими, але я розуміла, з якого погляду, з огляду того, в якій епосі, в якому суспільстві жив Редьярд Кіплінг і як він це писав, коли він це писав, тому, звісно, в цьому є і доля якась екзотики, і навіть якийсь певний культурний шок. Але я точно не очікувала <laughs> таких пригод, і коли переказувала цей сюжет певних історій з книги джунглів своєму чоловіку, він казав, ну так да, це було в мультику. <laughs> Я цього абсолютно не пам'ятала, тому рада, що прочитала цю класику. Робінзона Крузо я теж колись читала, і це не найвеселіша книга, яку я знаю. А для мене той момент, коли я читала в підлітковому віці, вона видалася мені дуже нудною. Я не знаю, коли наважуся її перечитувати, але рада, що ось в такому красивому оформленні, в якому і читати, і дивитись на неї набагато приємніше, вона у мене теж з'явилася. Ще дві книжечки, які приїхали мені на огляд від видавництва «Богдан». Я, до речі, їх показувала у влозі в тижні читання, тому хто дивився, вже їх, певно, бачить. Це книга Славенки Дракуліч про Мілеву Айнштайн, про дружину відомого фізика, але це якраз її історія, погляд, скажімо так, зі сторони жінки. Телеграм-блогери, коли спільно читали, ділилися якимись фразами, цитатами звідси, і там дійсно були якісь такі вражаючі речі, тому мені теж стало цікаво познайомитись і почитати цю книгу. І ще одна книжечка – це Хав'єр Кастільо і «Дівчинка снігів». Це книга, яка екранізована Netflix. І про цю книгу я теж знаю, що вона просто душероздираюча, <laughs> тому що тут мова йтиметься про дітей, про якесь нещасливе, дуже непросте дитинство. Для мене це зараз така дуже тригерна тема, але я сподіваюся, що це буде, крім того, ще й захопливий трилер, тому мені цікаво познайомитися і теж не відкладатиму надовго це читання. А наступні книжечки мені приїхали в подарунок від моєї підписниці і спонсорки, і ви теж їх, певно, бачили вже у моїй розпаковці у тому тижні читання, але покажу ще раз, це Різдвозавр і Різдвозавр та зимова відьма.
Це такі дитячо-підліткові історії, але я дуже люблю перед Новим роком розвантажувати голову і читати щось мега легке, тому буду у грудні замовляти ще собі новорічні різні комедійні, ромкоми, милі дитячі історії, і буду всі читати, розповідати вам, тому чекайте, <laughs> такого новорічного контенту буде достатньо. Ну, а з Різдвозавром я знаю, що ця історія багатьом подобається, тому я теж в передочікуванні. І ще одна книжечка, яку мені надіслала Олена, це Елізабет Гілберт «Я згодна». Я читала всі книги, які виходили Елізабет Гілберт українською, і ось ця історія теж про жінку, яка не вірила у шлюб, але таки вийшла заміж, як нам написано на обкладинці. Така дуже типова, скажімо так, тема для Елізабет Гілберт, вона часто пише про таке, тому приблизно розумію, чого очікувати, але все-таки мені теж цікаво почитати. Наступна книжечка, яку ви теж вже, певно, бачили в тому тижні, але це Меттью Перрі, «Друзі, коханки і велика халепа», автобіографія актора, який нещодавно пішов в життя, але мені дуже хочеться почитати, познайомитися з його точкою зору. Я дуже люблю автобіографії, біографії, як ви знаєте, тому не можу пройти повз Меттью Перрі, оскільки його персонаж Чендлер один із моїх улюблених у усіх фільмів та серіалів. Далі, можливо, ви за зрізом уже впізнали цю книгу. Це «Червоний, білий, королівський, синій». Чесно кажучи, це не зовсім мій формат і моя тематика, але ця книга була шалено популярною в свій час на західному ринку, і мені стало теж цікаво. Я, як ви знаєте, теж люблю дізнаватися, в чому феномен тієї чи іншої книги чи автора, тому не могла пройти повз. Тим більше мені дуже подобається це видання, ця обкладинка, і я її коли отримала, прямо одразу захотілося читати, але оскільки в мене ще були плани, то довелося відкласти. І в цій книзі мова йтиметься про сина президентки США та принца Великої Британії, які потрапили у такий міжнародний скандал, і для того, щоб вийти з тієї ситуації незручно, їм треба вдавати найкращих друзів. Але ця дружба переростає у щось інше, як ми розуміємо, романтичне. Ну, і як ви знаєте, я вже полюбила ромкоми, тому сподіваюся, ця книга мене розважить і буде читатися легко і захопливо. Наступна книга, не знаю, довкола неї вже було стільки шуму і хорошого, і поганого, і негативного, і позитивного, що я вже не знаю, чи її навіть показувати, але це «Вавилон» Ребекки Кван. Чому я, крім того, що я повелася на хайп довкола цієї книги, який був у світі і в Україні, мені ще й було цікаво, коли я прочитала присвяту Вірніше, пояснення Ребекки Кван, коли вона розповідала про цю книгу, вона сказала, що це її подяка, вдячність і прощання з Оксфордом. Мене завжди зворушують такі сентиментальні історії, коли люди настільки прикипають до якогось місця, до якоїсь історії, до якоїсь організації, інституції, не знаю, як це сказати правильно. Але мене зачепили ці її слова, і, наскільки я розумію, тут буде якась альтернативна історія, яка буде пов'язана з якимось філологічною такою тематикою, з перекладами текстів і з тонкощами перекладу текстів. Мені цікаво буде зазирнути за кулісся перекладів текстів, і буде цікаво, як Ребекка Кван розповість цю альтернативну історію. Я у неї читала лише першу частину циклу про Макову війну, власне, яка так і називається, і мені сподобалося те, як вона пише, з якою динамікою вона пише, її взагалі стиль. Тому я сподіваюся, що ця книга буде теж класна і якісна. Ось таке в мене враження поки що від творчості Ребекки Кван. Наступні книжечки я замовляла у видавництва Старого Лева. Це моє доповнення серії новітньої класики від них. Це лексикон таємних знань Тараса Прохаська. І я собі Тараса Прохаська, знаєте, колекціоную на теплі вечори в старості, <laughs> коли мені треба буде дуже розумний, спокійний і мудрий співрозмовник. От Тарас Прохасько ідеально підходить під це визначення. Я не знаю про сюжет цієї книги, я так розумію, що це якийсь ранній текст автора, але з того, що я знаю про Тараса Прохаська і його творчість, я не сумніваюся, що мені це сподобається. Ще один автор, в книгах якого я не сумніваюся і з задоволенням їх читаю, це Генрі Марш. Це відомий британський нейрохірург, який дуже, скажімо так, залучений в життя України. Він і допомагав як волонтер, і допомагає, наскільки я знаю. Він уже дуже похилого віку, і ця книга – це третя книга, яка видавалася загалом у нього, здається, і в Україні, в українському перекладі в тому числі. І якщо загалом сказати про ці його книги, то перша розповідає нам про його роботу в нейрохірургії, про хвороби, які він зустрічав, про випадки важкі і легкі, які і кумедні навіть, які траплялися в його лікарській практиці. Друга книга, в якій він ніби сповідається і розповідає про ті речі і свої помилки, яких він не міг уникнути, як і будь-яка людина, і які часто бували фатальними, летальними для когось, або де він був неспроможний чимось допомогти, і це також його засмучувало. Це така книга-сповідь. І от він видає ще одну книгу, називається вона «І наостанок», «And Finally», і, наскільки я розумію, тут він за анотацією має розповідати про те, як він опинився уже в лікарні не в ролі лікаря, а в ролі пацієнта. Оскільки він, як я кажу, вже досить похилого віку, то він часто відвідує вже медичні установи в якості клієнта І це його теж погляд зі сторони. І також тут я погортала і почитала якісь уривки, і побачила, що тут велика частина відведена також ковіду і епідемії, яка спіткала людство кілька років тому. І те, як лікар з таким багаторічним величезним досвідом просто теж дивився на цю ситуацію, як він реагував, як він її сприймав. Мені дуже імпонує його взагалі підхід до життя, його роздуми. Абсолютно мене надихають його любов до бігу, тому що в тих двох попередніх книгах він постійно розповідав, як він вранці ось 7, там о 6 ранку встає і бігає, навіть коли йому було 70 років, це не зупинило його. І ця звичка з ним залишилася, і де б він не був, в якому місті, в якій би країні, на якому континенті, це ніколи не заважало йому дотримуватись. І абсолютно захоплива історія життя реальної людини, тому я теж не сумнівалася, що я буду читати цю книгу. А ще одна книга – це Міхаель Енде «Нескінченна історія», і це серія книг, які видавалися і зараз перевидаються у видавництві Старого Лева, вони називаються «Дивовижні світи». Там і Діана Він Джонс виходила, і Клайв Баркер, і це такі дитячо, ну, мабуть, більш підліткові вже історії, але які дуже цікаві дорослим. І ось про нескінченну історію я чула дуже багато позитивних відгуків і давно вже хотіла з нею познайомитись, її якось довго не було в наявності, і от ВСЛ перевидали її нарешті. Я дуже цьому тішусь, радію і загалом хочу зібрати ту серію дивовижних світів теж у себе на поличках. Я думаю, що і Захару згодом їх буде цікаво читати. Ну, дуже згодом. Ще одне перевидання, якого ми дуже чекали, <laughs> особливо я, це «Коханець леді Чаттерлей» у прекрасному оформленні творчої майстерні Аграфка. Тут прекрасні ілюстрації, вона дуже класна, як часто це буває у Старого Лева, це як окремий витвір мистецтва. Ну і про саму історію, про сам текст я чула дуже багато схвальних відгуків і у Олі на її YouTube-каналі, залишу вам теж її посилання. Зверніть увагу, у неї дуже затишні відео, дуже затишні влоги часто, тому теж не забувайте підписуватись на блогерів, які розпочинають знімати свої відео. Я щиро за них вболіваю, особливо якщо у них класні, цікаві і затишні відео, які надихають на читання, а у Олі саме такий. І от вона розповідала в одному з нещодавніх відео про цю книгу, і мені ще раз захотілося, ще більше захотілося її прочитати. Ну і в мене залишилися книжечки від видавництва КСД. Ось ця книга «Не в тому місці, не в той час». Трошечки запізно приїхала, тому що вона розповідає про події на Геловін. Але я думаю, що у мене така черга на прочитання, що, можливо, вона до наступного Геловіна дочекається, але не хотілося б так довго відтягувати. Це книга, яка розповідає про жінку, яка в ніч на Геловін дивиться телевізор і бачить, як її син убиває якусь людину.
Вона не може цьому повірити, вона засинає і прокидається у вчорашньому дні, і в неї є можливість запобігти ніби цьому убивству. І так щодня вона прокидається в тому ж самому дні, поки вона не дасть раду з цією ситуацією. А мені завжди подобалися такі історії циклічні, як День бабака, коли герой повертається і має розгадати якусь таємницю і скласти головоломку для того, щоб все припинило так відбуватися. Але не завжди, на жаль, такі тропи якось класно написані, тому що я читала «Сім смертей Евелін Гардкасл», і там от якраз якась була дуже невнятна, складна і не дуже цікава історія, як на мене, і от там мені цей троп не зайшов. Від цієї книги я сподіваюся, що тут навпаки буде це динамічно і дійсно буде складатися пазлик, і буде цікаво відкривати, знаєте, як адвент-календар, ну от новорічна тема знову зі мною, відкривати ці таємниці і скласти в результаті цілісну картину. Ну і я знаю, що ця книга, тут прямо стікер такий, вибір книжкового клубу Різ Візерспун. Не скажу, що мені завжди заходять книги цього клубу, але я звернула увагу, чомусь мені захотілося її мати і почитати. Наступна книга – це дуже-дуже-дуже очікувана мною книга, це «Сходження Ганнібала» Томаса Гарріса. Як ви знаєте, я читала трилогію про Ганнібала, вірніше, три перші частини, <laughs> але це не трилогія, тому що є ось таке доповнення «Сходження Ганнібала», яке розповідає про дитинство серійного маньяка і, власне, його сходження, шлях до того. І автор розповідає, що спонукало, що змінило його, що зробило його таким, яким ми його знаємо у основній трилогії. Мені дуже подобається ця серія, цей детективний цикл. Мені дуже подобається те, як пише Томас Гарріс. Шкода, що він пише занадто мало, але я в передочікуванні читання цієї книги, вона дуже невеличка, і, можливо, я думаю, що собі ще десь на новорічні свята чи невдовзі після Нового року зможу її прочитати і розповісти вам. І, можливо, якщо потрібно, напишіть у коментарях, чи потрібно робити огляд на всю цю серію і розповісти якісь детально про кожну книгу більш глибше. І остання книжечка на сьогодні – це «Все те незриме світло» Ентоні Дора. Це книга, яка була дуже популярна в свій час, і вона вже видавалася раніше у видавництві старого у КСД, у клубі сімейного дозвілля. Але ось нещодавно відбулася екранізація на Netflix, і КСД, слава Богу, перевидали цю книгу, яку не можна було ніде знайти. Я знаю, що ця історія розповідає про події Другої світової війни, і, здається, тут головними героями є діти чи підлітки. Більше, чесно кажучи, нічого про неї не знаю, окрім того, що Ентоні Дор лауреат Пулітцерівської премії, і у КСД готується нова його книга, новинка, яка теж була мега популярною на західному ринку, і яку я теж хотіла би почитати, якщо навіть не знаю, чи я встигну цю читати, але я думаю, що мені сподобається, тому що останнім часом книги про Другу світову війну мені дуже цікаво читати. Друзі, ну і власне це все на сьогодні. Дуже дякую вам за перегляд. Пишіть у коментарях, що із цих книг ви читали, або яка найочікуваніша новинка з'явилася у вас нещодавно. І я дуже вам дякую за перегляд, за ваші коментарі, за те, що ви підписуєтесь. Підписуйтесь, якщо ще цього не зробили. Окремо дякую своїм спонсорам і підписникам на BuyMeACoffee. І до зустрічі у нових відео. Па-па!